Настав ранок, і ми почали трошки розчищати вхід до нашого подвір'я. Так, ось тут трошки горіха таку величезну гіляку зрізали. От, бо приїдуть е, воду копати. Казали, щоб трохи гіляки там не заважали техніки, попідрізати. Ця купка сміття сьогодні прибереться. Це горіх маленький наламали. Так. Все вже так світліше тут навіть стає. Вулицю гарно видно. І все, зараз я пиляю на цьому козлику оцю сливку. Зараз дві вже такі гіляки заніс. Все. Одна, друга і ось третя. Спили. Спілена. Зараз я її занесу. Подивлюсь ще з цього боку, як воно буде. І, мабуть, ще оцю бузину треба буде з вулиці попиляти. Хочу розчистити, щоб видно було, що тут хтось живе, а то взагалі таке занедбане. Це все треба буде до забору цього сітки цієї розчистити оці кущі. Зараз ще з цього боку. О. Ширина в нас ось нашого участка йде. Ага, тут, до речі, вже почали лазити, тут стежка до сусідів. Тут теж закинута хата така стара, перекосана. То вже ходять, щось шукають. У нас, слава Богу, поки що нічого тут не беруть. Ну, у нас такий заборчик мотузковий. Все, і тепер, коли по вулиці йдеш, вже цей курничок гарно видно. Це шовковиця прям красуня здоровезна. Жінка каже, не смій її пилять. Та вон це треба пилку здоровезну. Якусь. Тут об'єм такий цього коріння. В принципі, така краса виходить. Замочив глину, щоб е, зверху комина обмазати, бо з нього дим іде, я вчора перевіряв. Трошки погреблися, такі кубки поробили, щоб підсихали. От.
Це ми трошки сюди позносили і сюди нагору теж, на цю купу. На цю купу ще багато гілок різних. От, що у нас тут вимальовується? От така вже гарна арочка. От така краса. Прям дуже гарно. А, ще цей треба прибрати. Ну, це трошки пізніше. Зараз вже немає часу тут гратися. От. Повигрібали граблями. Зараз стало набагато тут. Все. Можна трактором під'їхати, технікою, гілки не будуть заважати. І так. Вже курничок цей перекошений. Видно. Все, тут бур'яну вже такого немає, як був. Вже все проглядається дуже гарно. І тепер вже, ну, хто буде проходити, то бачить, буде бачити, що тут хтось живе. Ось так. Тепер, коли приїжджаєш, ідеш по стежці асфальтованої. Я її минулий раз, коли приїжджав, розчистив. Це в нас асфальт тут. Такий буграми. От. І, в принципі, кубки невеликі наробили. Хай сохнуть, потім їх утилізуємо. От, а зараз буду збиратися на горище мазати коміна. Все, дивимось далі. Так, наготував, поставив козлика. Зараз полізу на горище. Тут в мене вода, щітка і шпатель. І глина готова. Зараз драбинку сюди поставлю і полізу працювати там. Так, забрався на горище. Вода попадала сюди. Коли дощ ішов, все через ту, ну я взяв піну, пропіню піною. Так, значить, вчора, коли я розпалював його, то тут ішов дим.
З цього комина. Зараз обдивлюсь гарно. Так. Це все я глиною позамастирю. Ці всі дири треба буде замастити. Так. Дивимося, що у нас тут. Ага, ось все. Раз, два. Ну, а тут, в принципі, позадуваю піною. Раз, два, три. Ось тут, скоріш за все, теж дим йшов. Так. Тут, в принципі, нормально. Все, тут щілини. Тут щури. А, павутина. Щурина нора. Теж треба буде замастити. Так, тут все. Ага, ось. Ще одна дирка тут. Прялка. Колесо ще це лежить тут. І, в принципі, ну да. Трохи пооблазило. Ось отут. Коротше, дирок вистачає. Ага, і ось отут теж. Да, тут треба буде. Ось отут. Теж. Коротше, роботи тут вистачає. Ну, це починаю робити. Почну, мабуть, звідси. Так, залишилась оця половинка. Ця половинка залишилася. Таке воно страшне. Таке. Отак от знизу і пішло до гори. Таке воно страшне. Ось тут я вже отак от замазав. Так, добре. Літом би тут працювати неможливо було. Я літом, коли сюди залазив, то тут така спека була, що неможливо навіть дихати. Зараз, в принципі, те, що треба, щоб тут працювати. Ось ця залишилася і ось ці дири позакриваємо, позамазуємо.
Водичка закінчилася і глина вже закінчується. Так що зараз піду набирати. Вода вже немає. Глини ось ось стільки залишилось. Зараз, зараз полізу вниз, перепочину трошки, зроблю глини ще й водички наберу і почну далі. Тут, звісно, павутина така. А, на моєму фоні. Капець. Ну, класно. Хочеться зробити, щоб воно було свіженьке, гарненьке. От. Ну, це важка робота, ну скажу, вона мені приносить задоволення. Чесно. Це, ну, працюю в кайф. Не знаю, чому так виходить, але мені подобається так робити. Я задоволення получаю від цього. Так, пішов за глиною. Так, заколотив глину. Дуже багато таку ріденьку. От, ну я її використаю ось тут, де шиферина, коли була з'їхала. Коли ми придбали цей будиночок, тут була дирка. О, вона і досі там щось є. Треба буде сонячне праві. Так, і все сюди, все сюди. Дуже багато води капало, що там стіна облізла, де я вже зашпаклював. То я зараз цією рідкою глиною тут хочу замастити це все. Починаємо. Диру, то, що, та, що підтікала, заробив, глиною залив і соломою зверху. От, хай ще солома буде як кріпник. Так, все, тут я закінчив, все промазав. Нібито всі щелі позамазвав. От, зараз отакий результат у нас виходить. Зараз фонарика ще добавлю. От. То вже з криші світиться. Так що будемо зараз пробувати розпалювати і дивитися, чи немає тут диму. Чи все добре, я нічого не пропустив, все зробив правильно. Так. От таке все воно свіженьке стало. Пообмазував, там от все, все ж тут повсюду дири були. Фух. А. Все. Зараз буду злазити і підпалювати піч, дивитися. О, до речі, прикольний вид. Це на сусідську хату.
А погрибничок. І город там тобі пішов наш. Все. Спускаюся і буду пробувати ще раз запалювати піч. Ой. Вчора запалював, то дим йшов із на горіщі з труби, там дирок дуже багато було. Зараз перевіримо. Я їх позамазував. Чи гарно буде? Так, все. Дивимося, що у нас тут. Я вже вчора перевіряв тягу з закритим вікном. Все, тут тяга треба буде зробити. І дверми. Тяга була хороша. Все, вогонь горить. Зараз хай нормально так подимить. Подивлюся. З труби пішов вже чи ні. Вчора на горіщі там я вже заробив всі, всі дирки. Теоретично не должно нічого. Йду дивитися на вулицю. Чи пішов дим з труби? Ага, пішов. Так, ну зараз усе так видно, все. Дим з труби пішов. Це добре. Все, і чекаємо, якщо зараз на горіщі не буде диму, то все зробив правильно. Все, піч прогоріла. От. Дим трошки вивітрився, що з тої дири пішов. Все, збираю зараз палатку, бо вже часу мало залишилося, ще кілька годин і треба буде вже бігти на маршрутку. То глина в мене там ще є. Глина в мене там ще є. То я тут трохи позамазую і спробую зробити поддувало це, щоб воно правильно працювало, щоб з нього дим не йшов. Все, починаємо розбирати палатку.
Ціле ведерце. Фух. Повідкривалося, щоб всі щелі, щоб можна було їх розшпаклювати. От. В принципі, дуже добре виходить. От таке я шпателем все це пошкреб. Дуже легко шкребеться. Тут я вже все доробив. Зверху два слої цегли поклав. Все. Хай сохнеть. Тут ось така краса вже вимальовується. Ці рукавиці треба повішати на вулиці, хай сохнуть. Треба їх не забути. Так, все. Закриваємо вікно. Закриваємо віконце. Дивимось. Вид з вікна, який у нас чудовий, причудовий. На вентиляцію погризло. Так. От так от. Піч уже трошки вимальовується, коли немає цієї дири. Була одна дира, стала інша дира. От. Все супер. Цеглу потім ще треба буде перебрати, я не знаю просто скільки, якої мені ще понадобиться, щоб зробити тут піддувало. От. Все ми повиносили. Отак от залишаємо. Фінальна зйомочка, як завжди, з одного і того ж місця. Забираємо з собою смітничок оцей маленький. От, дивимось, що ми сьогодні поробили. Тут ми нічого не робили, тут все так, так і є. Тут все так у нас і є, нічого тут не займалося. Винесли трошки зайву цегли сюди. Поставили під козирьок довгі е, ці поставили, щоб хай сохнуть. Так, що тут у нас? Рукавиці сохнуть. Хай думають, що тут хтось є. Ляда. Ляду треба закрити. Зачиняю ляду. Там сухеньке.
Все, ляда зачинена. Тут ще трошки довозив з печі цегли глиняної. От. Забираю смітничок. І побігли на маршрутку. Це в нас в сушилки дрова. Це маленькі кучки такі наробили. От, ну тепер звідси вже проглядається як гарно. От, ще залишилось оцю бузину коло сарая. Оцю спилять. Ну, поки що складати і так нікуди. Тут і так вон капець який. Таке воно. От. Є ще дуже гарно у нас. Це сміття я так і не дійшли руки прибрати. Ладно, потім приберу наступний раз. Так. Звідси в нас все гарно. Порізали, пеньки стирчать. І тут дуже гарний сарайчик, правда, дверей нема, бо це все повкрадали забор і все. От така краса. О. Приїду десь через тиждень. Так що дивитись далі буде.